Бянко ді Кустодза. Сама позиція у нас з Італії, а саме з регіону Венето. Вартує сказати, що сам апеласьйон, тобто зона, де воно виробляється, це є зона, яка прямо на березі озера Лаго ді Гарда, і якщо ви знайомі з цією місцевості, доходять виноградники до самої майже Верони, тобто міста Верона. Якщо ми говоримо про сорти винограду, то це один із тих апеласьйонів, де їх можна культивувати в величезній кількості, більше 10, тому що сусідня, наприклад, всім відома Лугана, вона робиться з одного сорту винограду, або максимум два. А тут ми можемо зустріти Требіано Тоскано, ми можемо так само тут зустріти Требіанелло, ми можемо зустріти Гарганегу і Б'янка Фернанда. Але Б'янка Фернанда як сорт винограду ви, напевно, вперше чуєте, тому що здебільшого завжди цей сорт винограду називають просто Кортезе, тому що батьківщина його регіон П'ємонт, і саме з П'ємонту середньовіччя він перемістився з допомогою монахів в регіон Венето.